Так, всім привіт! Хочу показати свій мікроскоп, який прийшов. Це моє дуже великий помічник і доповнення. Це інструкція на англійській мові, що і до чого. А ось його марка. Модель D M дев'ять. Йшла в ньому зарядка Type-C. Ось така коробочка. В ньому ще є така штучка, як для калібрування. Така пластинка. Ось. Ну, що ще? Зараз ми його включимо, подивимось, приходимо ось такі, як ви бачите, коробочці. Ось така коробайка. Мікроскопи, ля-ля тополя, сім, сім дюймів. Ось він показується, тут він є. Е, ось що у нас камера. Тут є, можна е, з відео і фото знімати. Зараз ми включимо Power. Також тут є, бачимо, збільшення. Зараз ми пройдемося коротко по меню. Ми бачимо, ось, що у нас жирок підключається. Є такий пультик керування, тут меню, фотки, відео і сюди йде. Тобто тут можна і включати підсвітку. Бачите, воно крутиться ось. Підсвітка цих двох лампочок додаткових. Я їх скручую. Ем, я їх скручую. Так. Це у мене вже відвалилось. Коротше, менше тим. По меню. Воно збільшує дванадцять крат. Ось ми бачимо, це дуже мені прикольно тим, що я, блін, не сліпаю, не дивлюся, блін. Ось ми бачимо. І от мости, конденсатори. І ось резистори, діоди різні. І різні маркування. Ось навіть ви бачите ці маленькі. ес ем дешні, то, блін, сидить сліпає, що за нахуй, чотириста тридцять один це телька, блін. Сидиш, думаєш, що за нахер? Тут от є, все нормально. <clears throat> Зараз ми пройдемося по меню. Коротко, тут є, можна збільшити, зменшити, з боку керування є. І так само ось карточка була в запасі у нас. Карточку зараз покажу, наскільки їх.
Ой, бля. Така карточка тридцять два гіга карточка була. О, тридцять два гіга, ну, центрусь. тридцять два гіга, коротше. Тут так само є різні крутілки і тому подібне. Зараз я ще покажу коротко по меню. Меню а, ось буква М йде. Нажимаємо М. На дисплеї вже російська мова є. А що маємо ще раз на букву М? Вона у нас прийде на меню. Ось ми маємо дата. Язик можна вибрати. Ну, тут був зразу російський язик. Е, не російський, а англійський. Нажимаю, от бачите, розрішення різні є. Знову тикаємо ОК. І вибираєте. Я брав шістнадцять мегапікселів. Ще раз ОК. Непрерывная съемка є, качество изображений. І все. Ось. Я май, майже тут не міняв, я тут тільки поміняв е, цей на, на англійський і з англійської на російську, ну, як на російську як, як міжнародна мова, що зробиш, української немає міжнародної. Ось, язик вибрав і дату поміняв. Дата ось у нас висвічується в краї. Ось тут у нас показується мегапікселі. шістнадцять мегапікселів. Пам'ять показує. Ну, зарядка батареї, ви бачите. Тут батарея досить непогано тримає. Приїхало дві треті. Ну так нормально. Ну, мені, мені стане, бо рахуйте, тестер, осцилограф маю. Не пару, десь п'ять паяльників. І от ці імпульсні блоки живлення такого характеру більше, менші. Ремонтувати, деколи ти та, блядь, не бачиш, згорить. Це херня, ото завдяки цьому, блін, маркировку добре читати, навіть сидіти тако, навіть паяти. Сидіти і паяти, виймати пінцетом, щоб не сліпати, це, це дуже класно. Всім дякую.